Всім привіт! Я Наташа, я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Традиційно по понеділкам я розповідаю вам, як пройшов мій в'язальний тиждень. Отже, в цьому відео я розповім вам, що я в'язала та дов'язала минулого тижня, а також розповім вам, як пройшла чергова в'язальна зустріч в Харкові. Тож, сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язання, чай, каву і ми починаємо. Розпочну свою розповідь я з мальв. Ви такі зараз, мабуть, о Боже, знову вона про мальви буде розповідати. Але я просто хочу відповісти на питання, яке було під минулим відео. Мене запитали, чи буде якийсь майстер-клас, чи опис на цей джемпер. І, на жаль, змушена сказати, що ні, <laughs> не буде. На жаль, навіть схемою я не зможу з вами поділитися, бо схема в мене ось у такому вигляді. Ось це був початок, потім вона в мене стала ось такою. Тут ще десь в мене ось тут шматочок, так бачите. Ось тут ще шматочок, і вони всі порізані на невеличкі шматочки. Чого так вийшло? Ну, я думаю, ви всі бачили, так, класичні схеми лопапейси, вони таким красивим клином, бо там всі додавання йдуть, ну, в одному якби місці, так, і ось так іде розширення клинами. Я думала, що в мене так само вийде, і потім я зможу цю схему дати вам, щоб ви також могли зв'язати свої власні мальви, чи жоржини, <laughs> чи ще щось. Але, на жаль, в мене так не вийшло. Чому? Тому що вже під час в'язання я зрозуміла, що я не хочу робити додавання всередині квіточки, щоб сама квіточка була такою гарною, рівненькою, щоб, ну, щоб вона гарно виглядала. Тому мені довелося робити додавання лише на білому фоні. І ось, наприклад, якщо ось тут в мене додавання було, так, то далі в мене тут квітка. Я не можу тут робити додавання. Мені доводиться ці додавання зміщувати кудись сюди. Далі в наступному там ряду, де треба робити додавання, в мене знову тут квіточки, доводиться кудись сюди там ті додавання розташовувати їх. І вони таким чином в мене по всьому, по всій кокетці, в хаотичному якомусь трошки порядку розташовані. А, можливо, можна було якось по-іншому зробити. Ну, я не придумала. От мені так воно зв'язалося, зв'язалося непогано. Але тепер з ось у цього щось скласти з цих шматочків, якось їх зібрати в одну схему, ну, я не знаю, як це зробити, бо додавання в мене були не по краям рапорту, як в класичній лопапейсі, так, а де завгодно, ось тут посередині, там, ось тут, он, бачите, взагалі он, купа додавань була посередині самого малюнку.
Тому, на жаль, не, не можу я зібрати це вкупу, сама не знаю, як це зробити. Єдине, що можу вам порадити, я рахувала всі додавання на кокетку. Так, це були розрахунки саме під мою щільність, під мої розміри, а не якась стандартна схема, там в кожному десятому, п'ятнадцятому, двадцять п'ятому ряді додати п'ять петель. Ні, ви знаєте, я таке не люблю, <laughs> мені треба все порахувати. Тому я знайшла дуже гарне відео, мені сподобалося, і, на мій погляд, кокетка сіла дуже гарно на мене, тому можу вам рекомендувати це відео. Це відео від каналу, від YouTube каналу магазина Candy Yarn. Я залишу, звісно, посилання в описі під відео. Там все дуже детально розповідається, прям там Яна сидить і записує всі ці розрахунки, можна за нею зробити всі розрахунки для себе. Все дуже зрозуміло. Ну, мені було <laughs> зрозуміло, я порахувала і ось в'язала кокетку саме зі своїми додаваннями. Так, там не було якихось класичних там дві петлі в десятому ряді. Ні, в мене в одному ряді було додати п'ять петель, в іншому ряді <laughs> треба було додавати по дві петлі. Тобто я рахувала саме під себе. Тобто вона не така не лінійна, а якась трошки інша. Але сіло гарно, от мені подобається, як сидить кокетка, так, ніде не тягне, вона не завузька, не заширока, не фолдить. Ну, мені здається, все добре в ній вийшло. Тому, якщо будете в'язати круглу кокетку, дуже рекомендую переглянути саме те відео і прорахувати саме під себе. Бо все ж таки всі ми різні, так, не можна якісь універсальні розрахунки зробити для всіх, так? Бо плечі різної ширини, груди різної ширини, і це треба враховувати, щоб кокетка сиділа гарно. Тому рекомендую відео. Ну, а мальви, що ж, значить, вони <laughs> залишаться супер ексклюзивними <laughs> лише в мене. Ну, можу, вон, одну квіточку можу <laughs> вам схему дати, але я думаю, що таку квіточку кожна і собі зможе намалювати. Ось така історія з мальвами, тому не буде ні, ні опису, <laughs> ні відео, нічого. Можете лише на мені їх побачити. Ну, а тепер переходимо все ж таки до в'язання, яке було за цей тиждень. І першим буде моя готова робота, як я вам минулого відео <laughs> і прогнозувала, що в мене буде готова робота. Це ось така шапочка. Вася прийшов мені допомогти і продемонструвати її. Ось така гарна пухнаста шапочка вийшла. Я в'язала її для своєї мами, тому вона з візерунком. <laughs> Собі, ви знаєте, я в'яжу простіші шапочки, а мама сказала, що їй можна з візерунком, тому ось така вона вийшла. Я дуже задоволена. Мені здається, цей візерунок якраз ідеально підходить під шапочки. Я думаю, що джемпер або светр я б таким не в'язала. Він такий досить дрібний, так, і якщо б на светрі це було б забагато. А ось на шапочці мені дуже подобається. Тут закот, так, резиночкою один на один, закот фіксований. Вася, вибач, закрила тебе.
Набір я тут робила італійський набір, бо ну, на резинку один на один мені подобається. Італійський – це той, який такою гойдалкою набирається. І маківка тут в мене звичайний гарбузик. Просто трошки скоротила в кінці петлі і затягнула їх ниткою. Дуже пухнаста, бо це альпака, і, сподіваюсь, буде дуже тепленька. <laughs> Свою з цієї ж ниточки я в'язала раніше собі шапку, я її ще не носила, бо, в принципі, таких прям морозів не було. Сподіваюсь, можливо, і не буде. <laughs> Якщо й не буде, і добре, хай лежить собі у шафі. Але тепер і в мене, і у мами є ось такі тепленькі шапочки. До речі, я, коли в'язала цю шапку, я всі етапи знімала, спробую змонтувати і зробити з цього якийсь майстер-клас, може комусь знадобиться. <laughs> Не знаю, в принципі, досить проста класична шапочка, але, ну, розумію, що комусь може знадобитися і такий простий, і якийсь базовий майстер-клас на якісь простенькі речі. Тож, сподіваюсь, в мене вийде, <laughs> я його змонтую, і ви колись його побачите. Так, що ще я в'язала? Також я активно працювала над джемпером для мого синочка під кодовою назвою Among Us. <laughs> Ось так він виглядає, і хочу вам детальніше його показати. Отже, джемпер Among Us. Трошки нагадаю вам, як взагалі, що це таке. Отже, гра Among Us – це така комп'ютерна дитяча гра. Якщо у вас є діти, я впевнена, ви про неї чули або десь, принаймні, бачили ось таких героїв. Це герої цієї гри, діти їх називають амонгусники, <laughs> ну, така в них кликуха. І джемпер, який я планувала в'язати, це ось такий, зараз, сподіваюсь, вам щось видно. Тобто в мене тут знизу має бути візерунок, потім ось така смужка з, з цими амонгусниками, вив'язаними інтарсією, і все це буде реглан знизу. І що я маю зараз? Це ось ця нижня частина з візерунком. Ось такий візерунок я обрала. Так, розмір це на десять рочків. І далі я вже підійшла до того моменту, коли мені треба в'язати ось цих моїх амонгусів, так, ось таких чудиків. За моїм планом їх тут має бути чотири, і вони будуть чотирьох кольорів. Також нагадаю, якщо ви не бачили попереднє відео, що в мене тут вийшов такий меланж. Тут в мене чотири ниточки зеленої пряжі і дві ниточки світло-зеленої пряжі. Чого так вийшло? Бо я неправильно змотала нитку, вона була в мене чотири складення, щоб її не розмотувати, моя люба підписниця <laughs> Вікторія підказала мені ідею зробити меланж. І тому я додала дві ниточки іншого кольору, і ось такий цікавий колір в мене вийшов в результаті.
Наразі мені дуже подобається те, що я бачу. Я думаю, що буде дуже класно. А, так, пряжа — це в мене суміш кашемір, меринос, віскоза, П А. І тут вона зараз така не дуже гарна, але після прання, ось зразочок, нагадаю вам, це я його випрала три рази, і ось тоді я отримала ось цей гарний кашеміровий пушочок. А через те, що нитка в пропитці, в'язати нею не дуже зручно, чесно скажу, поки я тут в'язала, вона не зчіпляється між собою, коли ти в'яжеш ось ці ниточки, і дуже легко їх спицею розшаровувати. Особливо тут же в мене усюди були переставляння петель, тому трошки так гальмувало все це. Але я задоволена ось цим візерунком, мені здається, він дуже класно виглядає саме ось в чоловічій або хлопчачій <laughs> моделі. А також я вирішила, що якщо в мене вже і так нитка в кілька складань, можна трошки погратися і зробити тут перехід, такий трошки градієнт, нібито градієнт, бачите, тут я спочатку замінила, в мене було тут чотири нитки зелених, дві світло-зелених, тут було чотири світло-зелених, дві зелених, і тут далі вже я перейшла на чисто світло-зелені нитки. І в мене мої герої, мої малюночки будуть на чисто зеленому фоні. Далі я пішла перемотувати пряжу, бо мені ж треба чотири різних кольори на моїх амонгусів, і вони будуть в мене ось такі. Ось такий бірюзовий, фіолетовий, рожевий і блакитний. Так, чогось блакитного в мене <laughs> якось менше, здається, намоталося. Сподіваюсь, мені вистачить. Ну, якщо ні, то буду додавати. Ось такі моточки я собі намотала. Що я тут зробила? Я взяла картонку і намотала нитку на картонку. І також тут в картонці в мене є ось такий розріз. Для чого? Для того, щоб ниточку сюди вставити і закріпити. Бачите, воно не розмотується, воно гарно тримається. І навіть на полотні, коли я дов'яжу один колір, я ось так закріплю, і в мене цей моточок буде висіти і нікуди не діватися. Ось так. Я не знаю, звідки я взяла цю ідею. Коли я почала розмотувати нитки, я спочатку почала мотати просто звичайні клубочки, а потім думаю, а як же я буду в'язати, вони ж всі будуть розмотуватися. І десь, не знаю, з глибин моєї пам'яті мене, мені приходить ось ця ідея намотати на картонки і зробити ось такі штучки. І мені здається, це буде зручно. Я не знаю. Я вже, здається, казала, що інтарсія – це буде перша інтарсія в моєму <laughs> житті, тому мені самій дуже цікаво, як це буде.
Але приблизно так я планую це зробити і подивимось, як це буде в використанні. Також я намотала ниточки, щоб зробити фон. Я тут порахувала, що в мене буде фон, потім Among Us, потім фон, знову Among Us, потім знову фон, Among Us, <laughs> фон, Among Us і ще в кінці також фон. Ви, звісно, можете мене запитати, а чого б не зв'язати фон жакардом і залишити протяжки за амонгусами. І я вам на це питання не відповім, <laughs> бо мені просто так хочеться. Я вже вирішила, що якщо я вже роблю це інтарсією, хай вона буде повноцінною інтарсією з початку до кінця. Жакардом на мальвах я вже погралася, <laughs> тому тепер час погратися з інтарсією. Тож буде ось так. Потім ще далі у амонгусів, тут, якщо ви звернули увагу, в них є ось це око, чи, не знаю, скафандр, ось ця штука, коротше. Діти, ну, Єгор називає, що це око. Тому в мене тут ще ось такі моточки є. Це будуть оченята в кожного амонгуса. Тобто, розумієте, на якомусь етапі в мене на полотні буде тринадцять моточків ниток. І я не знаю, <laughs> чи справлюсь я з цим. Мене це з одного боку лякає, а з іншого мені, мені дуже цікаво. Мені дуже хочеться спробувати, бо це такий, знаєте, якийсь челендж, це виклик. А зможеш ти чи не зможеш? І якщо все ж таки я зможу, і в мене все вийде, я вже відчуваю, який це буде кайф. М-м, в мене аж ручки вже чішуться <laughs> це все розпочати. Тож, ниточки я намотала. До речі, ось це я вчора, ну, півдня так точно мотала, бо, розумієте, це ж в мене всі нитки, це бобінні в одну ниточку, а мені кожну треба у шість складень змотати. Тому я брала, відмотувала шматок, потім відрізала, додавала ще одну нитку з бобінки, змотувала в дві нитки, відрізала, додавала третю, змотувала в три нитки. І так шість раз з кожним ось цим моточком я вручну їх мотала. Я не знаю, скільки це часу в мене зайняло. Мені здається, що я б вже зв'язала ось той шматок з амонгусами, поки я лише нитки мотала. І це я лише наперед намотала. <laughs> І ще потім на спинку також треба буде мотати. Ух! Але чого не зробиш заради класного результату. Тож, буду я в'язати своїх амонгусів. Треба ще подумати, мабуть, якось отак треба поставити, так? Щоб кольори були тут синенькі, тут такі червоненькі. Ну, якось так. Кольори всі я також узгоджувала з Єгором, щоб йому все подобалося, <laughs> бо він в мене такий хлопчик. До кольорів може придратися, що там не такий, не гарний, ще якийсь. Тому ось, наприклад, тут ми з ним обговорювали, який саме буде колір самого амонгуса, а який буде оком. Ось він сказав, що ось так буде гарно. Ну, якщо сказав, то сказав.
Отже, ось така була в мене підготовка, і тепер буду в'язати. Тож я зараз в такому приємному очікуванні цікавого в'язання, бо інтарсія буде <laughs> вперше в моєму житті. Мені дуже цікаво спробувати і цікаво побачити, що ж з цього вийде. Сподіваюсь, ви також будете чекати на результати <laughs> амонгасів. І, ну, сподіваюсь, наступного тижня вже щось зможу вам показати. Також на цьому тижні я ще в'язала ось цю шапочку. Це проста шапочка для мене, тому вона простенька. Резинкою один на один, о, резинкою два на два, з ниточок, які мені подарувала Аліна з каналу Аліна Показує. Ось така має бути шапочка. Я її в'язала на зустрічі, яка відбулася в Харкові цієї суботи, так, в'язальний бранч. І, як бачите, пров'язала я не дуже багато, бо <laughs> замість того, щоб в'язати, я більше ляси точила <laughs> з дівчатками. Е, трошки познімала, тож давайте подивимося, як все це проходило.
Цього разу на зустрічі було просто неймовірна кількість дівчат. <laughs> Я була в шоці. Я коли я трошки запізнилася, і коли я зайшла, відкрила двері, я ж так, ого. Загалом було десь тридцять, здається, дівчат. І це, це просто щось неймовірне. Дівчата такі різні, такі цікаві, <laughs> стільки було класних робіт, і так цікаво поспілкуватися, бо, ну, ти в'яжеш щось своє, так, і воно приблизно однакове. І коли ти можеш поспілкуватися з іншими майстринями, дізнатися про якісь нові техніки, інші способи, це прям неймовірно. Мене дуже радує, що в Харкові збирається така велика спільнота майстринь, це неймовірно круто. Як завжди, я отримала величезне задоволення. І бачите, відео в мене стають все коротше і коротше. Ну, тому що хочеться більше спілкуватися, дивитися, роздивлятися, щось там щупати, мацати, а не ходити з телефоном і знімати. <laughs> Тому, вибачте, хочеться насолоджуватися часом, а не дивитися потім на цей час у своєму телефоні. А наступна зустріч в нас буде вже двадцять четвертого чи двадцять третього, двадцять третього, здається. Ну, ви знаєте, я дати не пам'ятаю, <laughs> тому якогось там двадцять якогось там грудня перед Різдвом, це буде різдвяна зустріч, і Олена та Галина, наші організатори, обіцяють нам щось дуже цікаве, <laughs> якийсь обмін подарунками, ще й якісь різдвяні сюрпризи, тож я вже чекаю наступної зустрічі. Була дуже рада побачити вже знайомих дівчат, була дуже рада познайомитися з новенькими дівчатами. Тож, якщо наприкінці грудня ви якимось чином будете в Харкові, плануйте собі <laughs> прийти до нас на зустріч. Це того вартує. Також я хочу сказати, що знову з сімнадцятого чи з вісімнадцятого, здається, грудня, напишу дати, бо я знову все переплутала. В Харкові буде відбуватися в'язальна виставка.
на якій дівчата зможуть презентувати свої роботи, а всі бажаючі зможуть їх придбати. Це буде така перша виставка. Я ще не знаю, як це буде проходити, мені дуже цікаво, я обов'язково планую її відвідати і подивитися. Я на продаж не в'яжу, тому мені там <laughs> виставляти нічого, але обов'язково прийду, щоб підтримати дівчат і подивитися, що ж там гарного і цікавого буде. Подробиці про цю виставку, про організаторів я залишу також в описі під відео. Якщо вас це цікавить, можете перейти і подивитися. Як ви бачили на відео, саме в суботу я мала змогу протестувати мій капор в дії, і мені дуже він сподобався. Це якраз дуже зручна така конструкція, такий головний убір, якщо ви плануєте їхати в транспорті, тому що я їхала на зустріч на метро, і у нас в метро досить тепло, і тому шапку зазвичай доводиться знімати, кудись її потім там в карман пхати або в сумку складати, потім діставати, коли ти виходиш на вулицю, одягати. Це не дуже зручно. А ось капор – це ідеальний варіант, бо я зайшла в метро, просто як капюшон його зняла, потім на виході знову його одягла. Все класно, все зручно, зачіс... зачіска особливо там <laughs> не псується. Тому всім рекомендую придивитись саме до такого виду головних уборів. Я думаю, що це буде... Ні, я не думаю, я впевнена, що це не останній капор в моєму гардеробі. Планую ще щось цікаве собі обов'язково зв'язати. І так, я пам'ятаю, що я <laughs> обіцяла вам відео про капор, колись воно також вийде, <laughs> коли я знайду двадцять п'ятий час в добі, щоб все встигнути змонтувати, то ви обов'язково побачите всі відео, які я знімаю і не монтую. Отже, ось так пройшов мій тиждень, досить продуктивно, я думаю, цікаво, цікаві були зустрічі, цікаво проведений час, я задоволена. А, неймовірно дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Ви знаєте, ви в мене найсуперовіші люди в усьому світі. <laughs> Дякую вам, що сьогодні ви завітали до мене, що провели цей час зі мною. Мені було дуже приємно з вами побачитися, хоча б так, віртуально <laughs> і заочно. Буду також дуже вдячна вам за вподобайки, за підписки і, звісно, за коментарі. Давайте поспілкуємося, обговоримо, які у вас в'язальні новини, що ви в'яжете, що робите, що відбувається в вашому в'язальному житті. Буду рада почути ваші новини. І на цьому давайте прощатися. <laughs> Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Погода зараз в усій Україні не радує, тому бережіть себе. Рівненької вам пряжі. І знову я переплутала. <laughs> М'якенької пряжі і рівненьких петелечок. Обіймаю вас і побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі. Па-па!